Вперше у Черкасах відбувся благодійний фізкультурно-оздоровчий захід «Черкаси фітнес челендж 2023». Його організували за ініціативи обласної комунальної установи Черкаської обласної ради «Спорт для всіх» спільно з Черкаським представництвом Федерації бодібілдингу України та військової частини сил логістики Збройних сил України.
Я хочу перевірити, на що я здатна і що я зможу зробити.
У турнірі взяли участь 68 спортсменів, які у напруженій боротьбі змагались за нагороди серед жінок та чоловіків, юніорок та юніорів, дівчат та хлопців. Окрім змагань з фітнесу, проходив благодійний збір коштів на підтримку Збройних сил України.
Захід дійсно благодійний. Це йде збір коштів на підтримку військової частини А-1744. Кожен бажаючий, який пройшов офіційну реєстрацію, вносить благодійний внесок від 1 гривні і по можливості. Зібрані кошти будуть повністю всі передані на підтримку наших Збройних сил України.
Розвиток та популяризація фітнесу як сучасного напряму спорту на обласному та міському рівні – це одне з головних завдань, яке поставили перед собою організатори турніру.
Залучаємо ми сьогодні всі вікові категорії – це діти, юніори та дорослі. Відгукнулись і спортивні школи, відгукнулись просто люди, тому що реклама в соціальних мережах була дуже непогана. І, як бачимо, людей зібралось від 8 років і до, скажімо так.
До участі в змаганнях долучились також воїни Черкаського гарнізону.
Наш військовий колектив до проведення даного заходу залучає і закликав залучитися максимальну кількість, тобто учасників. Це і спорт для всіх, і всі благодійні організації, які в нас маються в місті та області, щоб вони долучились до того, що для підтримки із Сил оборони і від нашої військової частини, в зв'язку з тим, що йде агресія Російської Федерації.
Серед учасників турніру юні спортсменки Аліна Самойленко та Поліна Струкова. У складі збірної команди України з дитячого фітнесу вони повернулися із Сербії, де мали брати участь у чемпіонаті світу. Але дізнавшись про те, що Міжнародна федерація фітнесу та бодібілдингу допустила до участі команду Росії, члени збірної України бойкотували змагання та виступили із заявою протестом.
Я дуже давно хотіла взяти участь у цьому челенджі, тому я дуже рада, що саме сьогодні я маю можливість взяти участь. Це таке багатоборство, яке дозволяє розвивати фізичну силу.
Хочу досягнути перше місце, подивитися, наскільки я сильна.
Зазначимо, що Поліна потрапила до числа переможців турніру «Черкаси фітнес челендж 2023» і посіла друге місце.